Сомі дзвонить. Алло.
Hey, V.
Та, алло.
Ready for this? Sending you the coords.
Висилає координати.
Join you soon.
Окей, скоро буду, скоро буду, люба моя. О бой, вона помирає. Я не хотів сьогодні плакати. Я не буду плакати. Я не буду плакати. Я кажу. Так, спокійно, я не роблю поганих виборів. Ну, фургончик Сомі, чи що це? Чи фургончик Скубіду? О, сидить. На якісь темні плями перед очима, і їй важко дихати. Маєш план?
That was both sides. Black Clinic.
Його успіх залежить від мене. Я лечу з тобою, мені насрати. Вона хоче летіти на місяць в якусь клініку, я знаю.
Want to go with you? No, V.
Що значить ні?
Impossible.
Вони чекають тільки на тебе?
All there.
Вона вже не витримує. Що таке?
I don't want to die.
Не хоче вмирати. Та ти не помреш. Так, я тебе зараз утішу, і тобі стане легше, правильно? Це ж так працює.
Meds are kicking in.
Все.
You're all
Сісти за кермо. Ой.
the brain.
Метастази поширюються в мозок. Все, я за кермо.
Try and rest.
Космопорт. Ми їдемо в космопорт і відправляємо Сомі в космос. Все, я приїхав. Що робити?
Obviously, you can't be packing.
Ого. Всю зброю залишив в машині. Придеться по-тихому йти. Привіт!
Your gateway to the world and the stars.
Я лечу в космос.
Start in cures.
Знайдіть спосіб попасти до терміналу тихо. Зараз по-тихому це зробимо. Прямо камера, ми йдемо тут. О! Знайти ліфт. Іти на кришу. Мерік! Мерік! Ой, а що ж ти таке тут стоїть? Ліфт, хоп, хоп. Що далі? Куди далі? Треба витягнути тепер якось Сомі сюди на кришу. Так, друже, твоя робоча зміна на сьогодні закінчена. Ну, прийдеться битись. Так, викину його в смітник. Є ідея. Коротше, лови шланг. Давай, тяну.
Grip it tight!
Ой-ой-ой, ні-ні-ні.
Gotcha! Too fucking close.
Твоя хромова дупа дуже важка.
I'm sorry. Stop.
Моя зброя, вона взяла мою зброю. Їй больно, їй важко. А мені важко і больно дивитись на неї. Занурюйся, давай швидко, там якийсь вертоліт прилетів, якийсь гелікоптер. Великі помилки робить цей президент. Що робить, що на нас нападає. Пані президент.
We've confirmed V's presence, failed to find V.
Що це, чувак поїхав кудись?
And our agents?
Ого, вони всі пропали.
I know you care about really bad.
А що погано?
If our little bird lands in the wrong hands.
Що погано? Я з тобою, все нормально. Забий на них, вони лохи якісь нещасні. Вони тебе не схоплять, крапка. Поняла?
Relax.
Вони евакуюють цивільних.
Prepping to blow in here with all they got.
Буде гаряче, але ми впораємось.
Need to.
Штурмова група президента.
You are safe.
Ми по стелсу чи якось так?
Let's move.
Давай, давай, заходимо.
Heads up. Shit, watch out!
Last one! All clear!
Ой, тепер мені треба захищати, та? Окей.
Song! You alright?
Had a little luck. I have to drop past the wall. No other way.
Neural bridge, let's go! I'll be your backup.
Погнали.
Always can use a proxy. Ready for this?
Song, you okay? Let me help. Lean on me. Got a train to catch.
Fuck, that hurts.
Больно.
It's got, I know, so me, but you killed it.
V, you hear that?
Заходим.
There you go. Holding up?
Ти ще тут? Хочеться заснути і більше не прокидатись.
Never to wake again.
Ти виспишся на місяці.
Don't you doze off on me.
Тихо. Не дергайся ти так. Ми вже майже в космосі.
Song?
Reed's not the only one I've betrayed.
Рід не єдиний, кого я зрадила. Тільки не кажи, що це я. <laughs> Що ти маєш на увазі?
Song?
Мене, та?
You're
Вона вивільнила якусь хрень з Чорномуру.
It'll then execute my...
І воно виконує її команди. Ну, у мене було відчуття, що ти мене зрадиш, але мені насрати.
How long have you known this?
Я ж це казав. Думаю, я невдовзі помру.
I'm gonna die soon.
Не помирай. Вона не була зі мною чесною. Та не парся.
I'm sorry.
Слухай, я тебе не покину. Пташка нас намахала. Джоні, relax. Якось воно буде, не парся.
First, kill me.
Зв'язатись з Рідом. Позвонити Рідові, Рід тобою займеться. <laughs> Це типу передумати, та? Ні, я передумувати не збираюсь.
Wakey, wakey.
Wakey, wakey.
End of the line.
Погнали, давай. Час відправити тебе в космос.
Fucking hell.
О, не стріляй, Рід.
Stop there.
Look. Look. Putting her down.
Навіть не думай стріляти. Не будь дурачком.
Slow now.
Я не дозволю тобі її забрати.
You
Він може їй допомогти. Та ні, забираєш Сомбру до Вашингтону.
She has to.
Нікого ти не забираєш. Існує лише одна доза тих ліків.
just
Він хоче дати мені ліки, щоб я вижив.
We'll do our damnedest to stop the Blackwall.
А Сомі... А що з Сомі буде? Придеться його вбити? Чи що?
not giving her up, Saul. No.
Та він мені, в принципі, і не подобався ніколи. Все, летимо в космос.
You're bound for the moon, So-Mi. Getting away from them all. Like that feeling too sometimes. Drop everything, leave it all behind. Wouldn't it be nice?
Тепер ти вільна.
Space is pure freedom, So-Mi.
Сподіваюся, і все получиться.
Whatever awaits her in orbit.
Тача тут ні до чого.
Luck played no part.
Джоні. Я все зарішав.
Just wanted different things.
Полетіли.
She made it. Free, that's what counts.
Я хочу побачити, чи... О, це типу вона жива, та? Це її пульс забився, та? Я поняв. Все нормально. Вона жива. Easy. Наступного ранку. Президенту потрібно було тільки Сомі. Їй навіть на Ріда було похерн.
Myers wanted.
Але Рід дурачок, бо він просто як Дурачок <laughs> виконував тупі накази тупого президента, типу.
Had to stick it out, come hell or high. Shit tactic, though. Sooner or later, time.
Ну і здох, як лох.
No two ways about it.
Очевидно. Алло. Я що тепер один? Алло. Що так тихо стало? Мені якось так щось не хватає, якось пусто. Алекс дзвонить. Вона запрошує мене кудись.
See you there.
Що, президент вирішив розпочати війну?
One thing's sure.
Нормально. Щось скажеш? Чи ми слухаємо відео? Так що ти мене покликала? Явно не подивитись новини.
Gonna be sure you Eliminate you.
Вона має останнє завдання ліквідувати мене. Забирай монетку NUSA. Рахуй, я помер.
Followed orders.
Все, місія виконана. Ти мене вбила. Сік випити? Ну давай вип'ємо. За Джоні. Йоми, Джоні, за тебе. Жив і помер за свої ідеали.
Sure, to Silverhand.
<laughs> За Сільверхенда.
Here's to you,
<laughs> За Ріда, земля йому пухом. Він занадто сильний патріот був, тому і подох.
How did he die?
Як він помер? Я тільки що це сказав тобі. Його вбила власна впертість. Сумуватимеш за дурником?
Gonna miss him? Saul was already dead to me for 7 years.
А, він же для тебе помер 7 років тому, як.
Just need to remember that.
Ну і хрін з ним, якби.
Settle back into that same yourself.
<laughs> Давай, вдачі тобі.
Too bad she's on the wrong side.
Файна дівка. Ну ніби нормально, закінчилось все. Алекс жива, Сомі жива, Рід помер, якби. Кому яке діло. Невідомий номер. Повернись до місця, яке нагадує мені про дім. Опа. Відправився до місця, де ми говорили з Сомі. О, тут щось знайшов. Місячний пил. Беру. Все, це показало, що Сомі жива і вона в космосі.
I could just on now. Gotta cut you off.
What?
For your safety, for V's safety.
Night city, a day in the life. I was on my own, catching a ride with the radio hands down past 2 dawn. Doing his shit, satisfied, leather jacket, zipped up tight. And oh, big ones coming, look for lost and found. I am bright night city, where your appetite weighs you out your
Just stood on See you soon, V.
Aurore Cassel.
sunrise.
And that boar is my brother, Emeric. Check, check. Oh shit, my voice! <laughs> Nice! Hang on, that's me. What the hell? Shall we? Follow me. Ready.
I'm with you, Somi.
Just a little more! <laughs> So me, get inside!
The way you chase and tease me, get me up so high. You're on the rooftop and you don't compromise.
Possible.
Too many hollow empty bodies lying around my street.
Heads up! Wait. Had a little luck.
Don't testify. Got to whisper now on your arm, and so we keep on moving. Gotta take it slow, no.
Fuck, that hurts.
She pulls my trigger, got me up alright. It's a danger, pretty here in our city.
Reed's not the only one I've betrayed. I think I'm gonna die soon.
She pulls my trigger, got me up alright.
Come on, time to go.
It's a danger, pretty here in our city.
Slow down.
Here in our city.
We're bound for the moon, So Mi.
Got me up alright.
Space is pure freedom, So Mi.
Here in our city.
She made his
She pulls my trigger, got me up alright. It's a danger, pretty here in our city.